Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Щось трохи затихли розмови очільників спорту світового, європейського, очільників культури і всього іншого, того, що на міжнародній арені відбувається, про те, що це не політика, що культура поза політикою, спорт поза політикою, екологія поза політикою і все інше поза політикою. Ну, таке може говорити тільки клінічний ідіот. <laughs> Так, я не знаю, чи їх там збирають туди, оцих хлопців, по завершенню їхньої якоїсь футбольної кар'єри, чи ще чогось, так. То, що гарний спортсмен і гарний менеджер, чи гарна людина, чи <laughs> гарний адміністратор — це абсолютно різні речі. Крім того, велику роль відіграють гроші, особливо московські нафтодолари. Так. І коли вони надходять в потрібній для декого кількості, тоді виникають отакі дивовижні абсолютно заявки про те, що спорт знаходиться поза політикою. Так. Олімпійські ігри. Ідуть команди, спереду несуть прапор. Так, переможцям грають гімн, піднімають три прапори: перше, друге, третє місце. І знову вони починають говорити про те, що спорт знаходиться поза політикою. Вже не смішно, <laughs> вже не смішно, так. Ці всі очільники, так звані, вони говорять про це. А що ми бачимо насправді? А насправді ми бачимо цікаві речі. Ну, в кого є голова <laughs> на в'язах і очі для того, щоб бачити. Ми бачимо фотографії Усика після, ну от на заставці, наприклад, в Ютубі. Так. Є фотографії Усика, які він, коли він проводить прес-конференцію по завершенню цього бою.
Так. І на цих фотографіях, ну, це з Московії йде це все. В Ютубі, наприклад. На цій фотографії вся фізіономія Усика розмальована синяками. Особливо під очима синці такі величезні. Так. І після того включають, так, прес-конференцію Усика по завершенню, і ми бачимо, що тих синців немає. Так. Ну, це ж спеціально робиться, це ж політика. Це політика для того, щоб, ну, для дурнів, <laughs> які не здатні на мислення, а їх же ж не знаю, скільки там відсотків в світі. Ну, там визначили науковці, але не буду називати, а то вони там <laughs> співпадають із деякими цифрами у нас, тому <clears throat> цікаво. Так, ми бачимо, що от людина подивилася отак на цю заставку, де під очима величезні синці і по всьому цьому. І після того їй говорять про те, так він же ж, ну, він програв, так. Або той самий Ф'юрі з синцем під оком виступає і каже: "Та я виграв, і той раз я виграв", хоча йому там надавали по писку. Дуже добре, і тільки суддя його врятував від нокауту, від Усика. І цей раз так. Ну, той раз, не знаю, якогось суддю купили чи що одного, нібито не політика, так, що він все-таки присудив Ф'юрі. Два нормальні, а один. Так. <laughs> Так. А тут всі три судді віддали перевагу, та ще і цей штучний інтелект віддав перевагу Усику. Але все одно, так, московити кричать про те, що ні, Ф'юрі, так, переміг. Це засудили, це спеціально зроблено. Це для того, ну, хто каже, що так, хто каже для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб проти Москви це було, і все таке інше. Ну, от вам і політика. Так, абсолютно чітка політика в спорті. І оте зображення Усика, де в нього обличчя як котлета, оце, коли йому домалювали оці всі синці, оце і є політика.